Консерватори та соціал-демократи Німеччини оголосили про плани створити інфраструктурний фонд обсягом п'ятсот мільярдів євро та переглянути правила позичання, щоб значно збільшити витрати на оборону. Лідери обох партій ведуть переговори щодо формування коаліції після загальнонаціональних виборів, які відбулися минулого місяця. Вони повідомили журналістам, що їх змусили діяти недавні події в С Ш А, зокрема те, що Дональд Трамп заморозив воєнну допомогу Україні.
Angesichts der weiter zunehmenden Bedrohungslage sind wir uns darüber im Klaren, dass Europa und mit Europa die Bundesrepublik Deutschland jetzt sehr schnell sehr große Anstrengungen unternehmen müssen, um die Verteidigungsfähigkeit unseres Landes und des europäischen Kontinents zu stärken.
Зважаючи на зростання загроз, ми усвідомлюємо, що Європа та Федеративна Республіка Німеччина повинні дуже швидко докласти великих зусиль для зміцнення обороноздатності нашої країни та європейського континенту. Ми розраховуємо, що С Ш А й далі дотримуватимуться наших взаємних союзницьких зобов'язань у майбутньому, але ми також знаємо, що нашу національну оборону тепер слід значно розширити.
Wir setzen darauf, dass die Vereinigten Staaten von Amerika auch in Zukunft zu unseren gegenseitigen Bündnisverpflichtungen stehen.
Мерц сказав, що парламентська фракція Ха Де Ес Ха Ес Ес та Ес Де Пе Ен наступного тижня подасть до Нижньої палати парламенту Німеччини клопотання про внесення поправок до Конституції. Відповідно до них витрати на оборону, що перевищуватимуть один відсоток В В П, не підпадатимуть під дію боргових обмежень.
Європі треба вирости й мати можливість захищати себе, і ми хочемо зробити це якнайшвидше, але крок за кроком.
Europa, Europa muss sich selbst verteidigen können. Und da wollen wir Schritt für Schritt auf diesem Weg jetzt schnell voran.
Зазначимо, двадцять третього лютого в Німеччині відбулися дострокові федеральні вибори. На них правоконсерватори Ха Де Ес Ха Ес Ес здобули найбільше голосів, а ультраправа А Де Ен – найкращий результат у своїй історії.